Добрий ранок, діти! Прослухайте віршик. Вирівняйте спинки, приготуйте вушка та слухайте уважно. Дружить хмарка з дощиком, носить воду горщиком, дощик із травичкою, а трава з копичкою, а копиця з коником, що гасає з дзвоником, а іще з телятком, баранцем, лошадком, всі вони з Даринкою, дівчинка з хмаринкою, з тою, що із дощиком, носить воду з горщиком. Ось замкнулось дружнє коло, подружились всі довкола. Скажіть, про що був цей віршик? Віршик був про друзів. А скажіть, будь ласка, чи є у вас друзі? Я вам пропоную для ваших друзів зробити подарунок у вигляді серветки. Для цього нам знадобиться аркуш паперу у формі квадрату, три смужки зеленого та рожевого кольору, пензлик на підставочці, ножиці, клей та серветка. Ось така серветочка в нас повинна вийти. Діти, пам'ятаємо про обережне ставлення з ножицями під час роботи. Ми їми не махаємо. Коли комусь хочемо передати ножиці, беремо за носик і передаємо не гострою частиною ножиць. Також не підносимо близько ножиці до обличчя, не водимо біля очей, ротика, носика та вушок. Беремо першу смужку зеленого кольору, складаємо її навпіл, кінчик до кінчика. Ось так. Та згинаємо. Після чого розгортаємо її, і ми можемо побачити ось таку лінію, по якій ми будемо різати нашу смужку навпіл. Ось так з нашої однієї смужки вийшло дві. Те ж саме ми робимо і з двома іншими смужками. Також складаємо навпіл, робимо лінію та обережно ножицями ріжемо навпіл. І знову із довгої смужки в нас вийшло дві короткі. Так. І остання смужка. Ось такі коротенькі смужечки в нас повинні вийти. Тепер нам потрібно їх розмістити на нашій серветці.
Працюємо на клейонці, щоб не забруднити стіл. Беремо одну зелену смужку, пензлик трьома пальчиками біля залізного чобітка і наносимо клей по всій довжині нашої смужки. Працюємо обережно. Нанесли клей і переносимо у куточок нашої серветки. Ось так. І те ж саме робимо з іншими смужками. Наносимо клей по всій довжині і переносимо у слідучий куток нашої серветки. Обережно витираємо зайвий клей та розміщуємо на серветці. Ось так. Слідуча смужка. Знов те ж саме. Зайвий клей прибираємо. Слідуюче беремо рожеві наші смужки і також по всій довжині наносимо клей. Але переносимо вже на середину нашу смужку, щоб зробити гарний візерунок, щоб нашим друзям сподобалося. Слідуча смужка так само. Переносимо. Ось такі смужки в нас вийшли.